Доброго дня! Сьогодні хочу поділитись відео із серії «Торкнуло, не відпускає». В районі Нового року, гортаючи стрічку новин, натрапив на заголовок однієї статті. Популярний харчовий продукт в українців в Україні дуже сильно подорожав. Думаю, странно, цікаво. Який ж це саме продукт в Україні так дуже сильно подорожав? Знаєте, як каже це, цитуючи класика, я простой человек, по утрам п'ю чай з бутербродами. Так от, я теж хожу в магазини, думаю, странно, який же це саме продукт так сильно подорожав? І як ви думаєте, який? Сюрприз, сюрприз. Чесник. Часник. Чеснок, Карл. Чеснок, Карл. Чеснок. Так от, що б ви думали? В статті було наведено багато фактів, звідки везуть, куди везуть, як везуть, що везуть. Е, я після цього почав замислюватись, як же живуть ці бідні українці, у яких це, саме цей продукт так дуже подорожав. Вибачте мене, ну, я розумію, що для когось це, ну, дуже важливий продукт. І він складає, ну, досить е, питому вагу в, в раціоні, але ж не до такої степені. І тут виникає питання, а для чого це все, все робиться? Для чого отака, грубо говоря, розкачка таких негативних новин? Де новини, наприклад, що ті ж самі яйця подешевшали? Чому немає якогось кіпішу, крику? Яйця подешевшали, що ж будемо робити? А тут подорожчав чесник. Капець, все пропало. Так от, до чого це я? Іноді ці статті, ці новини, інформація дуже сильно, ну як, розгойдують і сприяють негативному ефекту. Негативному ефекту у самої людини. От. І, як кажучи, можна висосати із пальця непонятно що. Тому, звісно, бажано, ну, не ловитись на удочку цих людей, які пишуть ці статті. От, і, ну, як, зберігати спокій, тому що, ну, в нашому житті, в сучасному житті, така ситуація, що потрібно зберігати спокій і холодний роздум, розум. І дуже, ну, як, бісить і, ну, якби, Складається непонятне враження, для чого от робляться саме такі статті. Я ж кажу, що стаття була дуже обґрунтована, написана, і наче видання таке більш-менш адекватне, але все, як це кажеться, все бульварна така преса, шуміха і розкачка. Моє побажання: не ведіть, не ведіться на таке, може, не читайте, зберігайте спокій, бережіть себе, хай у вас буде все дуже добре. Всього вам самого найкращого.